Добрий день. Починаємо урок. Ми зараз швидко підведемо підсумки нашої контрольної роботи, як ви її написали, подивитесь, і потім після цього відразу переходимо до написання наступної роботи, яка нас попереду чекає. І так, ось це підсумки нашої контрольної роботи. Як ви бачите, діапазон повний. І я ще раз хочу повторювати, повторити, тому що не всі, на жаль, поза кадром були. Тому я зроблю це на запис. Я не буду показувати те, що показувала вам до запису, але якщо ви пам'ятаєте, то саме перед контрольною роботою, якщо не пам'ятаєте, можете запустити попередню запис, я побажала вам успіху і порадила використовувати власний інтелект. Якщо ви пам'ятаєте, це дословно буквально. Але, на жаль, дехто з вас цього не зробив. І це реально дуже прикро. Зараз попереду у нас ще одна робота. І я сподіваюся, що ви зробите висновки, і сподіваюся, що ці висновки будуть правильними. Дуже от реально поважаю, хоча засмучена, безумовно, але поважаю ті, хто зробив потужні кроки і чесно написав, що ця задача не для нього. Деякі з вас просто так писали, ну, не розумію, як її розв'язувати. Сподіваюся, що поки не розумієте. Зараз у вас буде трохи простіша робота, я сказала це на початку, що до, до запису, але спочатку ми завершимо запис, а потім вже буде у вас ця робота. Ще раз нагадую, <clears throat> що не можна приходити або не приходити на урок фізики за власним бажанням. У вас є розклад, і це наша з вами робота, наша з вами праця. Ну, до кінця цього навчального року. Далі у вас будуть ваші власні плани, в мене будуть мої власні плани. Але це буде потім. Зараз є розклад, і по ньому ми працюємо. Я сподіваюся, що ви мене услышали. Це зараз деяких з вас стосується. Поїхали далі. Ось тут знов, на жаль, не всі вміють читати, не всі вміють мене, мене слухати. Я казала, що ось ці тестові завдання можна оформлювати дуже, ну, в вільному варіанті, крім шостої. Шосту потрібно розв'язати. От прям повністю. А перші п'ять просто наброски, щоб я розуміла, що ви не просто правильну відповідь берете, а розв'язуєте цю задачу. Ну, на жаль, не дуже ви класно мене розумієте. Я не розумію, що відбувається, але що поробиш. Зараз ми напишемо тест, е, домашня робота. Дивіться, ось ці три задачі, вони йдуть вже в нову тему. Якщо хтось, знаєте, як нова, нове життя з понеділка, якщо хтось е, все ж таки розуміє, що до кінця цього семестру залишились дві теми, і ви ще можете покращити свою семестрову оценку дуже потужно за ці дві теми, то я хочу зауважити, що ось це початок нової теми.
Ми запишемо зараз тест, ми закінчимо тему. Але ось це домашнє завдання – це початок нової теми. У вас є шанс. Ну, скористайтесь, але це ваш вибір. Бачите, я черговий раз кажу, що це ваш вибір. Ну, що поробиш, так? Це ваш вибір. Давайте будемо переходити до завдання. До речі, воно вже опубліковано в Google класі, воно вже відкрито. Ви можете приступати до роботи. А я завершую поки що запис і готова допомагати.